Ще не вмерла України козацького роду.
Слава Україні!
Как думаешь?
Білгородська об'єднана територіальна громада. Футболки. Гадаю, цей результат. Ох, який момент зараз. Микола Бойко зараз трошки нерозважливо зіграв. Небезпечно! Удар по воротах в стійку влучає м'яч після удару Дениса Хруля. Там Дмитро Осадчий пробивав на підбиранні після відскоку м'яч. Флангом вона розвивалася. Ну і на цьому Максим Скрипник робить свисток про завершення першого тайму. Йдемо відпочивати за рахунку нуль нуль. Що ж, розпочався другий тайм матчу другого туру чемпіонату Київщини з футболу. І удар гол! Розпочався цей другий тайм дуже класним ударом Владислава Володимира Лисенка, нашого форварда, який грає під номером десятим, з подачі Дмитра Димнича. Номер чотирнадцятий. Прекрасна подача Дмитра Димнича. Ви не поставите нам вподобаєчки за нашу трансляцію. Небезпечний момент і м'яч влітає в ворота. Владислав Любко. З подачі, здається, Сергія Ічанського. Так і є. Ну, несподіваним був цей гол, зокрема для вболівальників Білгорода. Провал на правому фланзі оборони. Удар по воротах небезпечно. Адарінсола Асеола. Ось зараз він з м'ячем під номером тринадцятим. Ох, який зараз ривок від тринадцятого номера штурму. Лівим флангом. Подивіться, як іде, і зараз буде попередження для перше в складі Білгорода. Ну, а зараз в складі Білгорода. Ох, як може бути небезпечно. Сергій Погорілий виходить, попереджає Миколу Бойка. Удар по воротах. Небезпечно і гол! Хо-хо-хо! Дмитро Осадчий показує майстер-клас і е, вкотре забиває зі штрафного.
Шостий номер штурму. Рахунок у нашому матчі стає провідників у світ футбольного штурму. Гол. Зараз влітає м'яч у ворота. Це буде автогол, здається. Там Дмитро Осадчий навісив, дуже небезпечно, в карний воротарський майданчик Білгорода. І там був близький Вадим Щаслив. Дмитра Осадчого записали цей гол. Зараз ще, ще може бути небезпечно. Олександр Породько з м'ячем пробиває і забиває Олександр Породько. П'ятий м'яч у воротах. Міг би віддати на Сергія Шевчука. Зараз вибачається Олександр Породько перед Сергієм Шевчуком. Мовляв, бачив тебе, але кут був відкритим. Ісаченко біля м'яча пробиває. Сергій Погорілий демонструє нам свій клас. Так що другий тайм відверто можна записати провальні для Білгорода. Ще один небезпечний момент, і рахунок у нас стає шість нуль. З передачі Сергія Шевчука забиває Андрій Нестеренко. Номер двадцять два. І це означає, що Руслан Мельяновський вкотре близький до того, щоб вгадати результат матчу. Наш відеооператор. Морозенко буде пробивати. Удар по воротах низом. Ну, поділити виграш. Якщо зараз Есеола не заб'є, пробиває Есеола. Блокують цей удар футболісти Білгорода. І ми можемо привітати команду «Штурм» з перемогою дебютною в чемпіонаті Київщини. На цьому, друзі, ми з вами прощаємося. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Медяновський та коментатор Валентин Авдієнко. Вітаємо команду «Штурм» з яскравою перемогою. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у цей важкий воєнний час. Україна переможе, друзі. До побачення.